Вітаю вас, шановні телеглядачі. Події Другої світової війни дуже неоднозначно сприймаються у суспільстві. Можливо, тут причиною є як тривалий період перебування України під радянським впливом і радянська пропаганда, можливо, якісь інші. І саме про події Другої світової війни, події, чому 9 травня, чи це День перемоги, чи це все ж таки День пам'яті жертв. Про це ми будемо сьогодні говорити із кандидатом історичних наук, викладачем Надвірнянського коледжу Євгеном Самборським. Вітаю, Євген.
Вітаю, пане Володимир.
Отож, чому у нас склалась така традиція відзначати чи вшановувати цей день все ж таки 9 травня? Знаємо, що далеко не 9 травня був підписаний документ про капітуляцію нацистської Німеччини. І Друга світова війна, в принципі, закінчилась також не 9 травня. Чому саме ця дата?
Ну, ви знаєте, акт капітуляції Німеччини, він був підписаний в місті Реймс 7 травня. І з радянського боку його підписав генерал Іван Суслопаров. Але жодних вказівок Сталіна і Москви про підписання 7 травня цього акту не було. Тому фактично Йосип Сталін наполягав на тому, аби провели ще один раз підписання цього акту. І наполягав на тому, аби підписали його в Берліні. Тобто там, де війна, ну, звідки вона прийшла, там вона би мала десь і закінчитись. При цьому німецьке радіо і <clears throat> західні союзники Радянського Союзу, вони вже 8 травня оголосили про акт капітуляції, але ще раз було його підписано все-таки 8 травня. Підписано його було незадовго до півночі, до настання вже наступного дня, 9 травня. Справа вийшла в тому, що центральноєвропейський час і московський час мають різницю в кілька годин. Тому 8 травня було підписано повторно акт капітуляції в Берліні за центральноєвропейським часом, і за московським часом це вже вийшло 9 травня. Власне, як і наполягав на тому Сталін, скажімо так. Тому в Радянському Союзі відмічали цей день 9 травня, а в Європі 8 травня. Тому така і різниця.
Радянська історіографія в цілому та й суспільна думка, вона ряснить дуже великою кількістю таких, ну, кліше, якщо можна говорити.
Простіше сказано, тобто міфами в цілому.
Так.
Зокрема, тобто в термінології дуже великі розбіжності є, як і терміни Велика Вітчизняна війна, Друга світова війна. Ми донедавна користувалися навіть на території України вже під час незалежності, часто ще використовували термін Велика Вітчизняна війна. Яка різниця між, ну, якщо вже так говорити, Великою Вітчизняною, тобто що вона собою являла, і Другою світовою?
Ну, бачите, тут треба виходити з того, що на першому етапі війни Радянський Союз, він сам виступав агресором, оскільки було підписано пакт Молотова-Ріббентропа, це 23 серпня 1939 року, і між Німеччиною і Радянським Союзом було розмежовано сфери впливу. Тому з 1939 року, коли почалася, власне, Друга світова війна, до 22 червня 1941 року Радянський Союз сам виступав в якості агресора. Пізніше в радянській історіографії про цей період, коли Радянський Союз був агресором, старалися історики більше не згадувати, не акцентувати увагу. Тому акцентувалася увага саме на подіях з 41-го року, коли Німеччина напала на Радянський Союз, і до 45-го року. Звідси використовували термін «Велика Вітчизняна війна». І саме на ньому робився головний акцент на подіях 41-45 років, коли Німеччина начебто віроломно, без попередження напала на Радянський Союз. І цей день, причому варто ще так само сказати, що День перемоги, який відмічався 9 травня в Радянському Союзі, він не завжди і відмічався, якщо так би мовити. Тому що спочатку цей день було оголошено в Радянському Союзі вихідним днем, згодом наприкінці 47-го року, скажімо так, відмічання цього дня було скасовано. І тільки з 1965 року, тобто це вже була 20-та річниця закінчення отої Другої світової війни, його почали відзначати з такою помпезністю. І згодом оцей день перемоги, він, як таке загальне свято в Радянському Союзі, воно прирівнялося десь до інших свят, таких як 1 травня, таких свят, як День Жовтневої революції, ну, перевороту, 7 листопада. Але ну, це було зроблено, напевно, для того, аби якось підняти престиж радянської влади, її авторитет у суспільстві. Хоча перших 20 років, повторюсь, ні п'яту річницю, ні навіть 10-ту в Радянському Союзі не відзначали. Відзначали саме перемогу у Великій Вітчизняній війні. І саме на цьому терміні робився акцент. Але хотілося б так само сказати що термін «Велика Вітчизняна війна», він зараз популярний в Росії, в Білорусі, можливо, в якихось інших пострадянських країнах. Але більш доцільно, на наш погляд, називати цю війну радянсько-німецькою все-таки. Ми пам'ятаємо про те, що в 30-х роках під керівництвом Радянського Союзу було зроблено значні чистки. Цей період він сповнений репресій щодо громадян Радянського Союзу, багато з яких розчарувалися в радянській владі, можна так. Тому коли Німеччина напала, власне, на <clears throat> отой СРСР, можна поставити під сумнів, що радянські громадяни аж так, скажімо, рвалися до бою відстоювати, захищати оту свою вітчизну. Дуже навіть не факт, я би так це сказав.
Ну, і якщо говорити вже про, скажімо так, сам напад на Радянський Союз, то одні його вважають істориком, інші все ж таки більш письменником. Віктор Суворов в одному із інтерв'ю аргументував те, що Радянський Союз сам готувався до нападу. Пояснював він це навіть елементарно фотографіями, розміщенням танків, тобто на лінії розмежування між кордоном, тобто німецькими військами і радянськими військами. То все ж таки, чи був готовий Радянський Союз до цієї війни, чи, можливо, він готувався сам до якогось нападу, чи, тобто, яким чином відбулася оця перша, ну, початок самої війни між Радянським Союзом і Німеччиною?
Бачите, Радянський Союз, він готувався до війни, але він готувався до війни іншого типу, іншого характеру. Радянський Союз не готувався до оборонної війни, а радше готувався до війни наступальної. Тобто не передбачалося оборонятися на своїй території, а передбачався наступ і передбачалося те, що військові дії вони будуть здійснюватись на території вже інших держав. Німеччини, оскільки після пакту Молотова-Ріббентропа з'явився спільний радянсько-німецький кордон після того, коли було розчленовано Польщу. Те, що Радянський Союз був не готовий до війни, звичайно, що був, тому що військова промисловість Радянського Союзу активно працювала, випускаючи значну кількість військової техніки, літаків, танків і так далі. Віктор Суворов говорить про те, що нацистська Німеччина, вона завдала превентивного, тобто випереджального удару по Радянському Союзу, оскільки Радянський Союз сам планував такий напад. Десь, можливо, тут мова йде про те, що Сталін намагався зіткнути, скажімо так, Німеччину і з західними державами, Францією, Великою Британією. І тоді, коли вони виснажать одна одну в цій війні, коли вони знесиляться, скажімо так, обезкровляться, вступити у війну у вигідний і зручний для себе час. Віктор Суворов навіть наводить таку дату, як 6 липня. І на його погляд Гітлер, Адольф Гітлер, наніс превентивного випереджального удару. Зрештою, у меморандумі, який було вручено послу Радянського Союзу у Німеччині в Берліні Деканозову, а цей меморандум було вручено 22 червня, якраз в день нападу на Радянський Союз, там є певне пояснення Німеччини, обґрунтування, чому Німеччина напала. Оскільки в обґрунтуванні йшлося, зокрема, і про те, що Радянський Союз концентрував на кордоні з Німеччиною значну кількість своїх військ, значну кількість радянських дивізій. Ну і можна тут паралельно так само зачепити і інший момент, а саме про те, що в радянській історіографії і навіть в деяких сучасних працях російських істориків мова йде про те, що напад був раптовим, віроломним, і Німеччина без попередження напала на Радянський Союз. Але відомо, що, ну, аби спростувати цю інформацію, треба знати наступне, про те, що німецький посол в Радянському Союзі у Москві фон Шуленбург, він вручив В'ячеславу Молотову, який на той час був народним комісаром закордонних справ Радянського Союзу, вручив ноту про напад Німеччини на Радянський Союз. І паралельно, звісно, Деканозову, Володимиру Деканозову було вручено меморандум, як я вже говорив, це посол Радянського Союзу в Німеччині, так само про напад. Тому верхівка Радянського Союзу, партійна верхівка, вона знала, і оскільки було вручено відповідні оці документи і повідомлено. Оцей весь міф, якщо так можна сказати, про раптовість, про те, що Радянський Союз не знав, не сподівався і тому подібне, це все було зроблено Радянським Союзом, істориками, зокрема, і іншими пропагандистами, для того, аби, так би мовити, пояснити причини поразок Радянського Союзу на першому етапі саме радянсько-німецької війни. Тому що відомо, що в 41-му році Радянський Союз потерпав поразки влітку і восени, і вже в кінці листопада 41-го року надзвичайно близько німецькі війська, Вермахт підійшов до Москви, стояло питання про захоплення столиці Радянського Союзу. Потрібно було якось, знаєте, пояснити причини оцих всіх поразок. Звідси і полягає отой міф про те, що Радянський Союз не знав, а Німеччина напала віроломно, без попередження і тому подібне.
От ви вже згадували про те, що участь самих людей, тобто звичайного населення в цій війні. І тут, якщо розібратись, то цими чистками, репресіями можна частково пояснити, чому, допустимо, українці, більше Західної України все ж таки, там естонці чи інші народи, не надто активно відгукувались, скажімо, і брали участь в цій війні на боці Радянського Союзу. Але питання колабораціонізму все ж таки стосується далеко не тільки українців і не тільки національних меншин, якщо можна так сказати, Радянського Союзу. Воно стосується і цілих великих підрозділів робочої крестьянської Красної армії, якщо говорити так.
Так.
Що можете розказати детальніше про колабораціонізм і про перехід, можливо, там, чи зради радянських підрозділів, частин?
Ну, справді так, чимала колаборація, вона, можна так сказати, була звичним десь явищем в багатьох країнах Європи в роки Другої світової війни, які були окуповані. Є така, ну, доволі проста, напевно, формула отої колаборації, що там, де жорсткіший режим був, нацистський режим, там колаборантів було менше. Де режим більш лояльно ставився до місцевого населення, там колаборантів, можливо, десь було трошки більше. Другий момент – це те, що рівень колаборації встановлювали самі окупанти. Тобто від них залежало, чи хочуть вони, аби місцеве населення на них працювало, чи не хочуть, в яких розмірах, скажімо так, грубо кажучи. От. Ну, колаборанти були серед всіх народів, які були десь окуповані в багатьох в багатьох країнах Європи, в тому числі і українці. Але далеко не факт, що українці були найбільшими колаборантами. Ну, якщо порівняти, наприклад, з росіянами, то тут треба зробити маленьку ремарку про те, що Україна, вона була довший час, і причому вся держава, вона знаходилась під владою окупанта. Вся держава і довший час. Російська ж територія, вона не була вся, навіть європейська частина Росії, вона не була вся окупована нацистами, а тільки близько там 17% території Росії. Відповідно, і менша кількість населення могла колаборувати. От. Ну, наводять такі цифри, що є такі цифри, згідно з дослідженнями, що співпрацювало з нацистами, ну, близько 250 тисяч українців у різних підрозділах, там, охорони порядку, СС і так далі. Ну, і є дуже такі суперечливі числа щодо росіян, це десь приблизно від 300 до 800 тисяч осіб. Я би не назвав українців найбільшими колаборантами в отій Другій світовій війні, які співпрацювали. Зрештою, потрібно звертати увагу і на психологічний фактор, бо кожна людина хоче жити, знаєте, і ніхто не хоче помирати. А коли є сім'я, діти і так далі, звісно, це болюче питання, але є якась певна жага до життя в кожної людини, особливо враховуючи, що є сім'я.
Одним із таких міфів, які останні роки дуже активно поширюються, це те, що Радянський Союз переміг би в війні з Німеччиною самостійно. Наскільки це можливо могло б відповідати правді, чи навпаки, це є абсолютно неправдива інформація і, можливо, якісь факти, які б схиляли до однієї чи іншої точки зору.
Ну, ви знаєте, сама суть питання, що було б якби. Історики не можуть знати і не дають відповіді на це питання. Історики оперують тільки тими фактами, які вже є в наявності, доконаними фактами, тому що є, відповідно, коли є документи, коли є джерела. З іншого боку, сама постановка питання думати, гадати, чи виграв би Радянський Союз з Україною, чи не виграв.
Таке саме можна, наприклад, запитати, а чи зміг би Радянський Союз встояти перед Вермахтом, перед Німеччиною без допомоги по ленд-лізу, яку надавали Сполучені Штати Америки Радянському Союзові? Тому що в радянський час ця допомога чи не згадувалася, чи вважалося, що ця допомога була доволі незначною. Але насправді ця допомога вона була колосальною і витрачалися просто мільярди доларів. За підрахунками дослідників близько 11 мільярдів доларів, інколи навіть називають і більші цифри. Це є цифри тих сум, на які, ну, чи грошовими коштами, чи навіть більше різною технікою, сировиною, матеріалами, навіть продовольством Сполучені Штати Америки допомогли Радянському Союзові. Тому що відправляли і автомобілі різних марок, наприклад, студебекери, відправлялися і залізничні рельси, відправлялися і паровози, відправлялися навіть продукти харчування до Радянського Союзу. І допомога американців була просто колосальною. Інше питання про українців. Наскільки би Радянський Союз міг без них воювати? Ну, я би так сказав, що питання, воно трошки так некоректне, я би так сказав, бо як ми можемо гадати? Я розумію, що російська сучасна політична еліта, вона говорить про це, але українці, як і будь-який інший народ, який воював в роки Другої світової війни, це і білоруси, наприклад, і представники інших народів, грузини і так далі, вони всі доклали, хто як міг, але всі доклали зусиль для того, аби подолати ту Німеччину. І серед українців є надзвичайно велика кількість і героїв Радянського Союзу, і серед українців є велика кількість людей, які займали високі керівні посади у Збройних силах Радянського Союзу, які були офіцерами, які були генералами і так далі. Україна, як і багато інших держав, доклала чималих зусиль, аби подолати Німеччину в отій війні.
Німеччину було подолано, але чи можна вважати це, ну, в цілому перемогою? Враховуючи те, яка кількість жертв була, ну, з обох боків зрозуміло, але з боку Радянського Союзу, а отже автоматично і серед українців, чи можете ви назвати хоча б приблизні цифри якісь з досліджень чи з якихось джерел про те, скільки все ж таки загинуло як військових, можливо, мирного населення з боку Радянського Союзу під час Другої світової війни? І чи є взагалі такі дані? Тому що, ну, розуміємо, що Можливо, ніхто і не рахував.
Ну, підрахунок важкий, тому що можна рахувати за етнічною ознакою, а можна рахувати за тією ознакою, що скільки людей, які, наприклад, не були українцями з діда-прадіда, але мешкали на території України. Знаєте, ну, в радянський час називалася цифра в 27 мільйонів загальні втрати Радянського Союзу. Зараз називають про те, що українців, тільки тих, які перебували в лавах Червоної армії, загинуло близько 2,5 мільйони. Всього за роки війни воювало в Червоній армії близько 7 мільйонів українців. З них 2,5 загинуло. Тобто, ну, це приблизно від 20 до 23% від загальної кількості. Це тільки втрати самих військових. Ну і плюс втрати мирного населення. Тобто, тому що німецький окупаційний режим, він показав себе дуже, м'яко кажучи, не з кращого боку. От, під час окупації.
Та, і сам фронт через всю територію України двічі, мінімум.
Так, фронт змінювався дуже часто. Ну, бачите, населення України, яке, можливо, і не підтримувало радянську владу. Були, що підтримували, звісно, ті, які не підтримували, але вони, побачивши ті звірства, які робили нацисти на території України, все ж таки, як то кажуть, з двох зол обирали менше, я би так сказав.
Тож, проводячи певний підсумок нашої розмови, чи можна сказати, що 9 травня, там, 8 травня ми можемо вважати для себе як все ж таки День перемоги, чи це День пам'яті, скоріше, от суто на вашу думку?
Ну, з 2015 року ми знаємо, що 8 травня воно відмічається як День пам'яті і примирення, а 9 травня як День перемоги над нацистами, над нацистською Німеччиною. І я би сказав, що це меншою мірою День перемоги в прямому значенні цих слів. Тому що після того, коли Німеччину було розгромлено, більшість українських земель, не рахуючи Закерзоння, наприклад, вони опинилися в складі Радянського Союзу, а це була тоталітарна держава. І надалі, після Другої світової війни, Радянський Союз під керівництвом Сталіна і після Сталіна в інші роки продовжував репресивну політику. Боротьба з інакомисленням в Радянському Союзі тривала до самої загибелі цієї держави, так би мовити. Ну і період правління Сталіна, звичайно ж, відбувалися надалі репресії, відбувалася ота репресивна політика. Зрештою, Україна не змогла здобути незалежність, вона внаслідок цієї війни не стала незалежною державою, а здобула незалежність тільки в 1991 році. Тому, на наш погляд, напевно, це є день 8 травня, це є день пам'яті про цю війну, день примирення. Потрібно пам'ятати про загиблих людей, українців в цій страшній війні, яка тривала з 39 по 45 роки, яка для українців почалася саме у вересні 1939 року, а не в червні 1941 року. І закінчилась для українців все-таки 2 вересня 1945 року, тому що українці так само брали участь і в розгромі Японії на завершальній стадії, коли Радянський Союз в серпні місяці розпочав військові дії проти Японії. Тому всі 6 років українці більшою мірою, можливо, дещо інколи і меншою мірою, але вони брали участь у цій війні, були втягнуті іншими державами агресивними в цю війну.
Що ж, дякую за розмову нашим телеглядачам. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про найбільші міфи, які стосуються саме подій Другої світової війни і закінчення радянсько-німецької війни. Говорили ми із кандидатом історичних наук, викладачем Надвірнянського коледжу Євгеном Самборським. Дякую за розмову.
Дякую вам.